На передноворічній сесії обласної ради депутати ухвалили одразу декілька програм. Першою розглянули програму про захист прав споживачів на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки.
Основною метою програми є комплексне розв'язання проблем, які існують на споживчому ринку області, та захисту інтересів і прав громадян як споживачів товарів, робіт і послуг.
Наступно затвердили програму реформування системи закладів для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Вона розрахована до дві тисячі сімнадцятого року. Серед основних засад – превентивна робота з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини.
Дитина, позбавлена батьківського піклування, або дитина-сирота при живих батьках – це вже є наслідок того, що батьків позбавили батьківських прав. Тому держава зосереджує діяльність всіх структур, які працюють з дітьми, для того, щоб попередити і не довести до позбавлення.
Серед інших завдань цієї програми – реформування закладів і створення центрів утримання дітей на базі притулків, а також підтримка прийомних сімей. Депутатська більшість схвалила цю програму. Потім обранці розглянули іншу, спрямовану на підтримку футболу.
Дана програма запроваджує так звану футбольну піраміду, коли в основі буде розвиток дитячого футболу, розвиток юнацького футболу, підтримка дитячо-юнацького футболу. Всередині цієї, на другій ланці цієї піраміди буде якраз підтримка аматорського футболу, підтримка футболу регіонального рівня, тобто ліги районні, обласні ліги. І на вершині цієї піраміди це професійний футбол.
Народні обранці схвально сприйняли цю програму, адже дві тисячі дванадцятого року Україна прийматиме чемпіонат Європи з футболу. Програма розвитку футболу передбачає також активізацію роботи з впровадження у школах уроків футболу, а також ремонт існуючих та будівництво нових футбольних майданчиків. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.